Леонід Никифорович, як ніхто інший, знає, яку небезпеку несе в собі ця рослина. Від борщівника постраждав зять. Рубці від опіків залишились на все життя.
Ставок є. На цьому ставку така ця рослина росла. І зять її скосив і до неї коснувся. То його було обкидало таке, що чуть дуба не врізав. То тоді знали, що це трава не, не хороша, то геть викорчували з корінням.
Цілі плантації небезпечного борщівника розростаються не лише в селах, а й у Вінниці.
У нас в місті декілька є таких ділянок, де він е, масово проростає. Дорога на Барлінек, от, в районі Чорновола і пляжів, центрального там пляжу, скажімо так, і на Кумбарах там є, є в нас очаги, і е, в районі П'ятичан.
Борщівник – рослина, яка виростає з трьох до п'яти метрів. У стеблі та листі містяться отруйні речовини. Після контакту з нею серйозні опіки з'являються за день-два.
При контакте этой травы с кожей возникает дерматиты, воспаление кожи, а если еще действует солнце, то возникает еще так называемые фотофитодерматиты, которые заключаются в том, что при действии травы на кожу и если есть еще солнце, возникают пузыри в виде ожогов.
Лікар-алерголог каже, до неї часто звертаються по допомогу уже тоді, коли отрута починає діяти. Здебільшого жертвами борщівника стають діти. Втім, лікарі констатують, серед потерпілих вистачає й дорослих. На сьогодні єдиний спосіб боротьби з борщівником – викорчовувати, кажуть фахівці. Більш дієвих та ефективних методів не знають і у Європі. У Вінниці ж отруйну рослину скошують.
Можна хімічним методом, але в нас в Вінниці, скажімо так, санепідемстанція заборонила примінювати це саме, значить, от хімічні методи, і ми стараємося, значить, від цього хімічні методи не використовувати.
Проходить небагато часу, і він знову виростає. Тож поки боротьба з борщівником триває, фахівці наполегливо просять обходити його стороною, а у випадку необережного контакту ховатися у тінь і у жодному разі не розчухувати місце зараження. Юлія Симотюк, Ігор Климчук, телевізійні новини Вінниччини.